Цієї ночі російські війська знову атакували Дніпропетровщину. У Синельниківському районі внаслідок обстрілу пошкоджені об'єкти інфраструктури. Виникла пожежа. Під час її ліквідації ворог завдав повторного удару. Поранень зазнали рятувальники і працівник підприємства. Їх госпіталізували. Також займання виникли і у Павлоградському районі, пошкоджені об'єкти інфраструктури та транспортне підприємство. Усі загоряння ліквідували надзвичайники. Того ж дня, у ніч проти 15 грудня, російські війська пошкодили будівлю залізничного вокзалу в П'ятихатках, що на Дніпропетровщині. Споруда є пам'яткою архітектури та містобудування місцевого значення і датується кінцем 19 століття. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рух потягів був тимчасово ускладнений, однак наразі його вже відновили. Поїзди курсують із затримками. Напередодні близько 11-ї години російські війська завдали серії ударів по Запоріжжю. Станом на зараз відомо про 14 травмованих, серед них одна дитина, троє співробітників ДСНС та один поліцейський. У різних районах міста пошкоджені житлові будинки та фасад магазину торговельної мережі. Також сталося загоряння автомобілів. Під час повторного удару були поранені надзвичайники і правоохоронець. Аварійно-рятувальні роботи завершені.